Наш час – це час популістів по повній програмі. З усіх прасок, в усі вуха. Популісти чешуть, як не в своє, так би мовити, дишло. Що вони тільки не навалюють на вентилятор? Їм треба задавати питання. Уже на підльоті. Вирішив, що ти такий розумний, що можеш податися в політику, впаяти питання. Просто. Чим жорстче, тим краще. Тому що це доля політика. Тобто політик має довести, що він кращий. Взагалі конкуренція як така також хороша штука. Тобто конкуренція нам говорить про те, що ми змагаємося поміж собою за щось там незрозуміло за що, ну, в кожній сфері за своє. Тим не менше, це покращує нашу діяльність як таку. Це покращує діяльність всередині компанії, це покращує діяльність всередині держави. І це, звісно, грає на руку суспільству. Але для цього потрібно задавати питання і для цього потрібно робити висновки з діяльності того чи іншого політика, чи навіть людина, яка йде в політику. Тому що воно ж може прийти в політику і наробити вам справ. Він може прийти в політику і, так би мовити, посилати вас пачками. Бозна куди. Так би мовити, це прямий ланцюг.